От ми визначили свідків, да? Тобто, ну, я розумію, знаєте, той рівень, може, колгоспності деяких працівників, да? Але коли дзвонять свідку, говорять, ну що, виговорилась, ну тепер приїдеш, ми з тобою поговоримо. І сьогодні, чи заслухає їх суд, чи дослухається суд, знову ж таки, ми цього не знаємо.
Андрію, ваша мама плаче, вона вас бачить.
Я
А я ще й проголосувала за вас під час виборів.
вам кажу, я розумію, я чесно розумію ваш стан. Я знаю, в мене один з найкращих друзів загинув на цій війні. Я співчуваю вашій втраті. І хотів би тепер перейти просто до...
Андрію, я вас почула.
Дякую. Мені від цього дійсно, ну, якби легше, того що вони мені задають постійно одне і те саме питання. А зачем, вот, какой у тебя мотив? І я їм задаю те саме питання. А какой у меня мотив? Зачем, ну, навіщо мені це взагалі було робити? З Бузиною я особисто знайомий не був, в житті його ніколи не бачив. Він мені там не був винен ні грошей, ну, нічого такого.
Включно щодо Медведька Андрія Олександровича 27.09.80 року народження залишити без змін.